Сьогодні ми починаємо роботу із новим видом експериментальної діяльності – лабораторною роботою. Тема нашої першої лабораторної роботи – ознайомлення з вимірювальними приладами, визначення ціни поділки шкали вимірювального приладу. Наша мета – визначити ціну поділки та межі вимірювань шкал різних вимірювальних приладів. Для виконання лабораторної роботи використаємо наступні вимірювальні прилади, що мають шкалу. Два термометри, віконний та водяний, учнівську лінійку, мірний циліндр. Перед тим, як виконувати роботу, згадаємо, що вимірювальні прилади використовують для визначення значення певної фізичної величини. За шкалою вимірювального приладу можна встановити одиницю, в якій проградуйована шкала цього приладу, ціну поділки шкали приладу, верхню та нижні межі вимірювань. Зверніть увагу, під час виконання лабораторної роботи отримані результати досліджень зазвичай заносять до таблиці. Сьогодні ми будемо заповнювати наступну таблицю. Розглянемо разом водяний термометр та заповнимо першу стрічку наведеної таблиці. Запишемо назву приладу – водяний термометр. Вам добре відомо, що водяний термометр використовують для вимірювання температури води. Тому фізична величина, вимірювана цим приладом, є температура. За шкалою термометра бачимо, що вона проградуйована у градусах Цельсія. Для того, щоб визначити ціну поділки шкали, оберемо дві найближчі оцифровані позначки, наприклад, 30 і 40 градусів Цельсія. Порахуємо кількість поділок між відповідними позначками. Маємо 10 поділок. Визначимо ціну поділки шкали водяного термометра. Згадаємо, що для того, щоб визначити ціну поділки шкали вимірювального приладу, необхідно різницю двох будь-яких найближчих значень величини, присутніх на шкалі, поділити на кількість поділок між ними. Отже, ціна поділки шкали водяного термометра складає 40 градусів Цельсія мінус 30 градусів Цельсія поділити на 10 поділок, а тому 1 градус Цельсія.
Встановимо, якою буде верхня та нижня межа вимірювання термометра. Згадаємо, що верхня межа вимірювального приладу – це найбільше значення фізичної величини, яку можна виміряти цим приладом. А нижня межа вимірювального приладу – це найменше значення фізичної величини, яку можна виміряти приладом. За шкалою термометра бачимо, що верхня межа вимірювань буде більшою, ніж 50 градусів Цельсія. Остання позначка шкали розташована на дві поділки вище від позначки, позначеної цифрою 50. Ціна поділки шкали 1 градус Цельсія, тобто найбільша температура, яку ми можемо виміряти термометром, 52 градуси Цельсія. Нижню межу вимірювань у нашому випадку визначаємо аналогічно до верхньої. Оскільки перша позначка шкали розташована на дві поділки нижче від позначки, позначеної цифрою 10, а ціна поділки 1 градус Цельсія, найменша температура, яку ми можемо виміряти термометром, менша від 10 градусів Цельсія на 2 градуси Цельсія, тобто складає 8 градусів Цельсія. Отже, нижня межа вимірювань 8 градусів Цельсія. А зараз вам належить самостійно дослідити шкали інших трьох вимірювальних приладів і завершити заповнювати таблицю. Зверніть увагу, якщо перша позначка шкали приладу позначена як 0, то нижня межа вимірювань шкали цього приладу дорівнює 0.
Після виконання основної частини роботи слід обов'язково зробити висновок. Для цього спочатку проаналізуйте результат. Усно сформулюйте відповідь на наступні запитання. Що ви сьогодні визначали? Які результати отримали? Де вам можуть стати в нагоді вміння, які ви набули під час виконання роботи? Після того, як ви проаналізували результати роботи, вам потрібно записати висновок. Це перша робота, тому пропонуємо вам зразок такого висновку. Надалі ви маєте формулювати його самостійно.